Він правив Арагоном, Валенсією, Барселоною, Сардинією, Корсикою, Сицилією і, напевно, був би забутий, як десятки інших іспанських королів середньовіччя. Але життя Мартіна Першого для історії зберегла його смерть. Вітаю, друзі, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини. І сьогодні ми продовжуємо серію розповідей про правителів минулого, які хоча й були видатними та впливовими, але всі вони померли особливо безглуздо. Тож, чергова серія, чергова історія. Мартін Арагонський, іспанською Мартін Перший де Арагон, прозваний Старшим, король Арагона, Валенсії, Сардинії та Корсики, граф Барселони з тисяча триста дев'яносто шостого року. Як бачите, у дві тисячі двадцять четвертому році Іспанія знову у всіх на вустах, адже збірна Іспанії по футболу стала переможцем Євро двадцять двадцять чотири у фінальному матчі проти збірної Італії в Берліні. Варто зазначити, що це четверте золото для збірної Іспанії на чемпіонатах Європи. Але повернемося до середньовіччя Іспанії. Мартін Арагонський народився в тисяча триста п'ятдесят шостому році в Жироні, це місто на північному сході Іспанії. Він був другим сином арагонського короля Педро четвертого та Леонори Сицилійської, принцеси Сицилійської гілки арагонського будинку. В тисяча триста дев'яносто шостому Мартін успадкував після померлого бездітним старшого брата Хуана Першого трон Арагона. У тисяча триста дев'яносто восьмому та тисяча триста дев'яносто дев'ятому роках Мартін здійснив походи проти маврів до Північної Африки. У правління Мартіна Арагону вдалося досягти миру на зовнішніх кордонах, і він взявся за внутрішнє зміцнення країни. У зовнішній політиці Мартін підтримував авіньйонську лінію пап, тобто розкол у Римській церкві в тисяча триста сімдесят восьмому — тисяча чотириста сімнадцятому роках, коли одразу два претенденти оголосили себе істинними папами. Розкол у церкві відбувся після смерті папи Римського Григорія одинадцятого у тисяча триста сімдесят восьмому році. Так ось, за правління Мартіна і його допомогою антипапою став арагонець Бенедикт тринадцятий. Після смерті всіх законних дітей Хайме, Хуана і Маргарити, а всі вони померли молодими, Мартін призначив наступником арагонського будинку свого кузена Хайме другого Урхельського, зробивши його генерал-губернатором всіх підлеглих арагонській короні земель. Він ще встиг одружитися вдруге зі своєю дальньою родичкою Маргарите де Прадес, але цей короткий шлюб залишився бездітним. Цікавий факт: з античності до наших днів задокументовано не один десяток випадків смерті від сміху. Першим у списку був філософ Хрисіп, який жив в третьому столітті до нашої ери.
Він побачив, як осел їсть інжир, і вигукнув: «А тепер дайте йому вина промити горло». Власний жарт здався філософу таким смішним, що він помер. Мартін Перший помер з тієї ж причини у віці п'ятдесяти трьох років. Він вже кілька днів почувався погано, страждав від проносу, але все-таки вийшов до столу. Під час обіду у короля з невідомої причини стався напад істеричного сміху. Спроби врятувати його виявилися марними. Що було далі? Та яка вже різниця? Хоча, давайте розповім. Так як після смерті короля в тисяча чотириста десятому році його законних дітей не було вже в живих, тому після смерті Мартіна настало дворічне міжцарство, яке завершилося компромісом у Каспі, тобто актом, прийнятим у тисяча чотириста дванадцятому році, відповідно до якого наступним королем із числа шістьох претендентів був обраний Фердинанд Перший Арагонський, племінник Мартіна з династії Трастамара, королевство Кастилія. Ну що, друзі, на сьогодні у мене все. Пишіть в своїх коментарях, чи цікава вам була серія розповідей про правителів минулого, які померли особливо безглуздо. На все добре.
Yeah. Came at seventeen. Damn.